Відвідала і кущики павутинника, які я бачила, що вони починають розростатися по сторонам. От. Звичайно, сьогодні вночі був морозець, і про прямий розвиток поки мови немає. Але ж у листопаді, навіть в грудні, бувають ще і температури з плюсом. І я бачу, що цей павутинник ось поряд має місцинку, де розвивається. А от взагалі зовсім такий кучерявий і перспективний. Буде плюсова температура, і тут будуть гриби. Ну що ж, треба зуміти розібратися в ознаках цього гриба, які з них отруйні, а які ні. Бо вони дійсно і врожайні, і досить пізні. Звичайно, гриби – це така структура, до якої треба ставитися з великою повагою, як і до всього живого, бо воно може бути або корисним, або нанести шкоду. Ну, для цього треба й самому старатися без потреби не, навіть гілочки лишній раз непотрібною вам не ламати. А те, що потрібно, можна брати в тій мірі, наскільки воно вам буде корисним. <clears throat> Тому що на землі кожна структура із нижчим рівнем свідомості так чи інакше служить тим, хто має рівень свідомості вищий. Ну, принаймні, по сучасній науці на землі поки що свідомістю найвищою володіє людина.
Трохи нижче за неї, по дослідам вчених, стоять слони, дельфіни, людиноподібні мавпи. І, як не дивно, серед птахів воронові. Ворони мають невеличкий мозок, але велику кмітливість і часто рішають ті задачі, які людині бувають не кожній під силу. От можу вам показати дика грушка. Ось яка вона. І вже знайшлася людина, яка дуже добро, добре біля неї попоралася, прибрала досить непотрібні гілочки, зробила чистку біля кореня лишніх пагонів, стовбур підчистила. Ну, є люди, які дбають про те, щоб ліс був гарним. Отака буде грушка. Скільки їх таких зустрічається восени із хорошими плодами. От. Кожного дня майже я йду однією тією дорогою. Ну, майже завжди можна, звичайно, і другою пройти. Але тут приємно. Приємно, що я бачу щось інше. Око стараюсь тримати незамиленим, щоб воно не сковзало на автопілоті. От. Автопілот треба в других випадках вмикати, а тут треба дивитися свіжими очима і бачити багато нового. Згодна, що це приносить велику користь людині. Різні методи розкривати свою свідомість, а один із методів – отака спостережливість, такий, таке ставлення до природи, щоб не тільки дивитися, а ще й бачити.
На цій доріжці я показувала дуже неприємний факт, який був помічений тоді, коли почала дозрівати черемха. От. І от кущ, прекрасний кущ черемхи, і така вона була рясна, вона солодка. Черемха вся корисна, навіть та, яка гіркувата, все рівно вона корисна. Ну, а ця ще й солодка. Звичайно, людині хочеться набрати її для всього, для компоту, так поїсти. І от, ну, якась людина, яка абсолютно несвідома, так сильно тягнулася до верхніх гілок, які були, ну, найрясніші. От, наламала стільки гілок, надломила верхівку повністю. Ось які гарні вже зрілі гілки, отчахнути від стовбура. Дивитися боляче на таке. Треба було б, звичайно, підчистити її трохи. От. Надламано все. Ну, для цього треба, звичайно, мати, по-перше, хист, розуміння, інструмент. Ну, і я в свої сімдесят п'ять років уже таке навряд чи подужаю. Можу тільки просити тих людей, які мене чують, ставтеся до природи бережно, бережіть її. Вона віддячить вам сторицею. От. Тому стараюся своє ставлення озвучити для тих, хто не байдужий до природи. Дякую вам за увагу. Буду бачити ще щось варте моєї уваги. Спробую записати. Влітку, звичайно, набагато більше видовищних таких ландшафтів, <clears throat> які можна зняти <clears throat> і з користю розказати про них. Зараз менше. Зараз уже природа готується до сну. <clears throat> Але не хочеться бути пасивним. сімдесят п'ять років – це такий, знаєте, період, коли людина вже із активного соціума, більшість принаймні людей, вже пішло. Вони вже більше переступили порог свого житла вовнутрь, всередину, і контактують постільки, поскільки з зовнішнім світом. Хто зна, у мене таке переконання, поки є можливість рухатись, поки є інтерес до життя, я постараюся відобразити якимсь чином, наскільки може бути активним позиція людини і в сімдесят п'ять років. Може, якимсь добрим словом чи підміченим фактом, позитивним або негативним, підправити теж чиєсь світобачення, фундаментальні якісь основи, на яких будуються взаємини між людьми і між людиною і природою. Тому дякую всім, хто читає, хто підписується, хто відгукується коментарями. Я намагаюся відслідковувати їх усі. В часи моєї молодості не було ніяких таких е, приборів, ну таких гаджетів. Тому довелося освоюватись уже в такому зрілому віці. І це непросто. Тому прошу пробачити, інколи маю не зовсім вдалі речі, але буду намагатися вдосконалюватись, щоб вам було цікаво. Бо якраз момент цікавості, він і спонукає людину замислюватись. От. Тому навчальні ролики дивлюсь, спілкуюся з людьми, які можуть підказати. І надіюсь на вашу активність в коментарях.
Дякую вам. Хай вам щастить у житті, щоб ви мали багато бажань і щоб ці бажання були корисні для вашого існування. Бо ми інколи бажаємо те, що не дуже нам корисне. Тому моє побажання таке, щоб ваші бажання вони ще і приносили вам користь.